Отак у Дубно заїхали з'їсти борщ у моєму улюбленому кафе «Пательня», а там зустріли людину, яку я знаю вже багато років, але забув. Як вас звати?
Мене звати Лариса.
Ла- Лариса?
Ну, Лариса. По-українськи це буде Лариса.
Лариса. І оце ваше підприємство.
Так.
Раніше був малесенький цех, а тепер вже майже завод. Що тут оце коптиться зараз?
Не, не коптиться, зараз вялиться. Судак, е, далі щука і лящ. Судак, щука, лящ.
Це ж можна сказати, що ви крафтовий виробник?
Так, так, це все робиться руч- рукою.
О! А ви хочете, щоб я приїхав до вас і ми вийшли в прямий ефір?
Ми, ми дуже хочемо, ми дуже-дуже хочемо.
Все. Так що незабаром, можливо, навіть цього літа, з Дубного буде прямий ефір в ранок марафон. І ми покажемо рідну ризу.
А ще ми робимо копчену, е, ми робимо пресерви, дуже суперські пресерви. Ми робимо е, асорті, дуже, дуже гарно до столу зараз розходиться, неймовірно розходиться. І солену сільотку, е, скумбрію.
А де берете рибу?
Е, ну, на базах, на, на гуртових базах.
Заморожену.
Заморожену рибу на гуртових базах. Річкова риба це в нас приходить з Черкас. Це черкаська риба.